Вирішив невеличке таке відео записати про цього Женю Борисова, одеського воєнкома. Сьогодні прочитав, що його таки зняли. Дивно, бо тому що я думав, в зв'язку з тим, що це піраміда була, і всі ті там, скільки там коштує 8-10 тисяч доларів коштує індульгенція на життя, тобто, щоб викупити своє життя, щоб тебе не відправили в якості гарматного м'яса десь туди під Бахмут, то, відповідно, вони, можна порахувати, скільки вони за місяць <laughs> по всій Україні мільйонів заробляють. А вони ж не можуть собі ці всі мільйони лишати. Вони мусять передавати так, як за принципом піраміди до гори. І тому лишається тільки мені здивуватися, яким чином. Я думаю, що це Зеленський взагалі там нічого не рішає, цей паяц, цей зелена гнида. Але я думаю, що він просто для приколу сказав там Залужному, типу, чувак, треба зняти. Хоч, ну воно ж дебільне, воно ж, <laughs> тим більше, до речі, з юридичним дипломом. Ну, ми розуміємо, як зараз юридичні дипломи, скільки то коштує. Але діло в тому, що воно таке тупувате, чмо це Зеленське. І тому він навіть не знає, що всі воєнкоми, ті всі ТЦК, вони якби підпорядковуються міністрові сухопутних військ Сирському. А відповідно Сирський, генерал Сирський, це вже прерогатива зеленого клоуна, зеленої гниди. Ну, він його всюди тягне, бо тому що Залужний, він такий простяк, такий, типу, знаєте, як колись був радянський прапорщик, такий трошки, видно, такий, любить життя, любить жінок, любить десь там, видно, дзьобнутись, на охоту піти. Ну, тут так сталося, що, ну, війна, то є війна. Ну, ніхто ж з військових, які йдуть в армію служити, не сподівається, що на його покоління, поки він буде заробляти собі швидку пенсію, всі соціальні пільги, що дійсно трапиться війна. Ну так, на покоління цих військових трапилася війна. Як така, назвався грибом, лізь в борщ. Хоч з іншого боку, я теж закликаю, рятуйте душу, не треба нікого вбивати, і рятуйтеся самі. І уявіть собі, з одного боку, Залужний <laughs> мав би не виконати цю вказівку Зеленського, бо він, по-перше, він розумів, що це понти, чисто на публіку, б, в нього немає повноважень. Бо йому сухопутні війська, це і для цього є Сирський. Ну, тут зняли ніби. Ну, з одного боку, чорт його знає. Ми розуміємо, що воєнкоми зараз перетворилися на одні з самих багатших людей, самих успішних людей в цій державі. І Якщо, скажімо, вони побачать, що ті всі гроші, частину грошей своїх прибутків, які вони передають нагору аж до найвищої посади в державі, мають на увазі до Єрмака, я його вважаю найвищим керівником держави. Якщо навіть так, туди передають на саму гору, і при тому це не рятує від того, що чувак, він хату купив собі за 3 мільйона доларів, якихось там ті дефіцитні машини по 200 тисяч доларів понакупляв собі цілий автопарк, і тьощу там пристроїв, там свого там брата там влаштував, теж йому, що він типу інвалід, він там за тим всім доглядає, як водієм там працює для своєї тещі. Це все зрозуміло. Але ви розумієте, якщо це посипеться, ця вся <laughs> піраміда, мать моя женщина, ото буде прикол. Ви розумієте? Бо тому що зараз, ну, може ще місяць, другий, і реально воєнкоми почнуть знищувати фізично. Я не хочу бути чорним пророком, але ви розумієте, що ця ненависть накопичується, вже чітко зрозуміло народ, який вже перестав дивитися, слава Богу, що перестав дивитися оці всі ура-марафони, та все біліберду, ті всі. І зараз народ уже розуміє, що це просто тупо бізнес між олігархами, всесвітніми олігархами, міжнародними олігархами. І воєнкоми просто виконують наказ, щоб самим не піти на фронт і збагатитися. Відповідно, я думаю, що будуть знищувати. Я взагалі-то знаю свого життєвого досвіду, мені, слава Богу, вже 57 років, що в воєнкомати було дуже важко влаштуватися. Бо тому що хлібне місце, так би мовити. Собі там білий білет продав, там, і собі кілька місяців собі безбідно собі живеш припіваючи. Зараз взагалі з тим, що в десятки разів зросли ціни, бо кожен хоче жити. Відповідно, у них взагалі там клондайк. Тому нам лишається з вами тільки сподіватися, що <clears throat> війна ця, сама себе дискредитовуючи, все ж таки скінчиться. Бог доведе це все до абсурду, і ми повинні тільки просто дивитися і аналізувати, по сторонах дивитися. Так, хто зараз збагатився, кому це вигідно, яка нахрен перемога може бути в цій ситуації, коли, скажімо, одні одних вбивають. Ну, яка логіка? Ну, це просто якісь там альтернативно обдаровані там, чи інтелектуально стерильні можуть думати так, що буцімто в цій війні може бути переможець. Ми всі програли. Тому нам тільки лишається молитися Богові, уповати на те, щоб він нам врятував душу, зупинив це братовбивство, це кровопролиття. Ну і всім вам в таких випадках мирного неба, Мирного неба. Бо тому що там деколи бажають там здоров'я, якогось там кохання. Слухайте, кому нахрен треба здоров'я чи кохання, коли в тебе над головою вибухають бомби? А не здоров'я, до речі, може допомогти врятуватися, хоча б бодай дадуть тобі білий білет, щоб ти не забрали туди в якості гарматного м'яса і десь там тебе не розірвало бомбою якоюсь там, чи снарядом, чи гранатою на шматки. І потім тебе там привезуть в чорному мішку для сміття, целофаном, вон ці куски обгорілі, вон, забирайте. Це ваш син, там, чи батько, чи внук, чи брат. Гаразд. Молімося. Уповаємо на Господа нашого. Тільки Він нам поможе. Все остальне, от повірте, от люди тут так замісили, що тепер тільки Бог може то все розгребти. З Богом. Мирного неба вам.
Вам когда-нибудь приходилось интернациональный долг исполнять?
Вы знаете, приходилось, я в Афганистане служил в армии.
Приходилось. Отлично. Тогда мы с вами, как говорил Маугли, одной крови. Вот я его наисполнялся и уяснил себе три вещи. Первое, что всякая война сначала тупик, потом катастрофа. Второе. Всякие войны, даже если это войны столетние, они все кончаются одним – переговорами и миром. Для меня давно стал вопрос, а стоит ли наградить горы покойников, наплодить вдов, сирот, калек, пустить прахом по ветру труд десятков предшествующих поколений, чтобы потом все равно сесть и договориться. И третье, каждая мама в старости внуков хочет иметь. И для нее ее Ваня или Магомед, не суть важно, он самый лучший. Так вот, не надо эту жизнь, естественно, прерывать пулей или осколком.